ай ті-коледж Національного аерокосмічного університету ХАІ – це сучасна освітня платформа, де формуються фахівці цифрового майбутнього.
Ми є частиною великої екосистеми Національного аерокосмічного університету, тож наші студенти навчаються за стандартами ХАІ.
Онлайн-навчання організовано так, щоб зберігати динаміку і живе спілкування. Ми проводимо заняття у форматі відеопар, доповнюємо їх практикою, тестами, проектами. Усе максимально адаптоване під онлайн.
Навчання в нашому коледжі побудоване так, щоб студенти отримували не лише глибокі теоретичні знання, а й практичні навички.
Ми використовуємо сучасні платформи, інтерактивні заняття, онлайн-консультації.
Попри дистанційний формат, студенти мають реальну практику. Це віртуальні лабораторії, симуляції. До того ж, у нас є співпраця з компаніями, де студенти проходять стажування.
Студенти завжди на зв'язку з викладачами і відчувають себе частиною живого навчального процесу.
Але освіта – це не лише знання. Це ще й середовище, у якому студент розкриває себе, знаходить однодумців та формує власну траєкторію розвитку.
Насичене студентське життя – це невід'ємна частина навчання в ай ті-коледжі. Студенти нашого коледжу активно залучаються до позанавчальних заходів як безпосередньо в коледжі, так і в ХАІ в цілому. У нас створена комфортна атмосфера для самореалізації кожного студента та виховання лідерських здібностей.
Самореалізація підтримується якісним фаховим навчанням.
У нас навчають різним ай ті-спеціальностям, таким як комп'ютерна інженерія, безпека інфокомунікаційних систем, програмування, інформаційні системи та мережі, мобільний зв'язок та поштова логістика. Програми розроблені з урахуванням ринку праці та подальшого вступу в університет.
Коледж я обрала, тому що я вважаю, що там більш можливостей.
Це новий етап, і ти відчуваєш себе дійсно по-іншому.
Дивилися на сайті, які є спеціальності, і саме ці спеціальності нас задовольнили, щоб ми сюди поступили.
Проводиться дуже багато е, олімпіад.
Наприклад, я в цьому році я приймав участь в обласній олімпіаді з математики від нашого коледжу і зайняв перше місце.
Різні заходи. Також ми знімаємо відео до TikTok аккаунту коледжу.
Для Інстаграму, Фейсбук, соцмережі. А, мені подобається, що ми збираємося усі, тому що це є якась взаємодія між викладачами та студентами.
Тут гарні викладачі і платять стипендію.
ай ті-коледж ХАІ – це старт для тих, хто не відкладає майбутнє на потім.
Після випуску з коледжу студенти отримують диплом фахового молодшого бакалавра, а також шанс вступити до вишу одразу на другий або третій курс.
Обирай коледж ХАІ. Тут тебе навчать, підтримають та підготують до справжнього студентського життя.
Приєднуйся до найкращих. Деталі на нашому сайті.